Добрий вечір, люди добрі, щастя вам у хату. Хай добробут в сім'ях буде і тепла багато.
З Новим роком, милі друзі, дозвольте нам вас привітати, здоров'ячка і щастя вам усім побажати. Ось і знову до нас завітала малятка красуня зима. А я знаю, що ви їй щиро радієте. Ви раді зимі? А нам про це розкаже Вікуся Пекіш, Даня, Неонілка і Максимко Польш. На серединку. Голосно, добре?
Зима у шапці сніговій іде містами і селами, і знов засяє рік новий ялинками веселими. Сьогодні весело у нас, ми новий рік зустрічаємо. Усіх, хто в залі літній час, ми гаряче вітаємо. Відходять у минулий час, давенний рік старий, а де печалі не до нас, бо рік іде новий. Тож не гоже нам стояти, треба гостя зустрічати. Раділи з ним малеча, але новорічний вечір.
А щоб швидше до нас прийшов новий рік, заспіваємо гарну пісеньку. Гаразд? Стали всі.
Друзі, з усіма заспіваєм пісню, завітало в наш садок свято новорічне, хай звучить, хай звучить наша пісня дзвінко, скільки вогників горить, гляньте на ялинку.
Ялинка іграшка, кульки намистинка, сніг біліє на гілках і блистять сніжинки. Хай звучить, хай звучить наша пісня дзвінко, скільки вогників горить, гляньте на ялинку. У танок веселий сміх, станемо малята, ми зустрічаємо новий рік, наше любе свято. Хай звучить, хай звучить наша пісня дзвінко, скільки вогників горить, гляньте на ялинку.
Новий рік скоро вже до нас прийде, вже зовсім трошки лишилося. Давайте ж будемо його зустрічати.
І засвітить, звичайно, нам ялиночку. Одні?
Так.
Чекаємо Новий рік. А може, ми його покличемо трошки? Кажіть, Новий рік, де ти є?
Новий рік, де ти є?
Новий рік, де ти є? Люба Іванівна. Оце Новий рік.
Я королева снігова, я тут володарюю. Тепер у світі лиш зима навіки запанує. Чекаєте на Новий рік кумедні й дивні люди. Його віднині на землі ніколи вже не буде. Тепер він мій, всі так і знайте. Тож святу вашому не бути, а рік новий, що повернути, по світу цілому шукайте.
Ви знаєте, малята, ця королева непроста, вона якась сурова і зла, ще й Новий рік у нас забрала. Що ж нам тепер робити?
Ідемо визволяти Новий рік.
Вирушаємо в дорогу.
Ви готові? Бо прийдеться нам далеко путь іти. Ви сили маєте? Кашу всі з'їли макарони сьогодні? Так? Ну що ж?
Ой, вже на землю нічка опустилась, та між тієї темноти нам ну ніяк Новий рік не знайти.
Я новорічна вітаю всіх, я вас за свіч небесних світив, що місяць там живеться. О місяцю щенько, засвіти нам далеченько, засвітиш гарно ти, буде краще нам іти. Хмар взяв ночі, немов ліхтар, всім дорогу освічу, і в небі зорі полечу. Кожне зазирнув віконце, зірочки мої ясненькі, відгукніться всі швиденько, щоб друзям допомогти новий рік знайти.
Де ж наші зіроньки? Зіроньки побігли аж до місяця сніг.
А де дощик? Нема.
Вон ззаді дощик є, ззаді є.
Ялинка.
Ззаді є дощик. Ми зорі. Да, мов маленькі.
Мов маленькі свічечки, сяють в небі зірочки, і скриньки веселі на сніг висипають, з Новим роком усіх вітають.
Ми зорі.
Ми зорі чарівниці, хай ми
Веселимо. Кругом, навколо.
навколо всіх, хай дзвінить у дитсадочку радісний веселий сміх. Я вмію сказати найкраще вітань. Дивіться удаль, коли зірка летить. Тоді загадайте найкраще бажання і мрії здійсняться казково цю мить.
Зірочки зимовий, зірочки і в зимовий.
Зірочки в зимовий час весело станцюють.
Танцюють вальс. Ну а місяць угорі.
Місяць вгорі, ясно сяє дітворі.
Ясно. Зірочки, сестрички, допоможіть нам дорогу знайти, новий рік віднайти. Допоможете?
Так.